Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Звук і буква». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада усіх вас бачити. А з якої ж чарівної країни ми з вами почали подорожувати в минулий раз? По країні звуків. Хто живе в цьому місті? Вірно, звуки. Давайте поміркуємо, які бувають звуки. Звуки музики, природи, предметів. Сьогодні ми продовжуємо подорож по країні звуків. Ми дізнаємося, які ще бувають звуки. Звуки мови поділяються на дві групи: голосні звуки та приголосні звуки. Послухайте голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Як же можна відрізнити голосні звуки від інших звуків? Про це є віршик. Послухайте. Голосні тягнуться пісенькою дзвінкою. І. А можуть заплакати і застогнати. У. Можуть качати в колисці Оленку. А-а, а-а. А можуть, як відлуння в лісі, закричати. Ау! Ау! Можуть літати високо в синяву. А, О, У, І, Е, И. Голосні звуки можна співати як пісеньку, тягнути їх. Давайте ще раз назвемо голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Молодці, дітки! А скільки ж їх? Так, голосних звуків 6.
Приголосні звуки теж хочуть про себе розповісти. Шелестіти, шепотіти, скрипіти, навіть фиркати і шипіти, але не хочеться їм співати. Приголосні звуки співати не вміють, не люблять. Приголосні звуки ми вимовляємо за допомогою губ, язика, зубів, піднебіння. Вони вимовляються коротко. Одні дзвінко, інші глухо, одні твердо, інші м'яко. Країна звуків дуже велика. Та наша подорож на сьогодні закінчується. Ми продовжимо з вами подорожувати на наступному занятті далі по країні чарівних звуків. До побачення, до нових зустрічей!